Скільки часу займає процедура оформлення шлюбу в Польщі? Відповім за 60 секунд. Для того, щоб подати документи до ЗАГСу, вам необхідно пройти процедуру суду, попередньо зібравши відповідні документи. Я хочу сказати, що дана процедура, в залежності від самого суду, складає від 3 до 5 місяців часом. Так? 3 місяці орієнтовано на суд, і ще 2 місяці ми можемо закласти на те, щоб ви отримали свою чергу для того, щоб одружитися. В когось це буває дещо швидше, в когось це буває дещо довше. Водночас ви маєте розуміти, що правильно підготовлені документи, подані з першого разу, вони являються запорукою того, що ви отримаєте все відповідно вчасно і у встановлений термін. Вартість провідника в справі шлюбу в підпроекту «Компас міграції» складає лише 800 злотих, і це найнижча ціна на ринку, ми знаємо про це. Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до 5 хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до 15 хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками «Компас міграції» письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.